Не встигли ще висловитись. Я буквально на кілька хвилин запрошую до слова Василя Деревінського, доктора історичних наук, професора Київського національного університету будівництва і архітектури, формування основи. Ну, вже не буду озвучувати доповідь, якісь ваші рефлексії, можливо. Є Валерія, мікрофон.
Дякую. Дякую за запрошення. І, ну, власне, я хотів би доповнити виступ пана Олександра Сича та, а, та, та інших виступаючих з приводу побудови української державності. Власне, пан Олександр Сич сказав, що е, діячі визвольного підпілля вбачали три етапи побудови держави. Етап національно-визвольної війни, етап е, остінення держави і етап вже самої розбудови. Власне, моя доповідь стосувалася етапу національно-визвольної боротьби, війни. Е, споглядаючи на положення першого установчого збору чи першого великого збору ОУН двадцять дев'ятого року, в ньому було чітко записано, що українська держава має основуватися на місцевому самоврядуванні, широкому місцевому самоврядуванні, навіть включно, що великі територіальні одиниці рівня край, тобто сучасна десь область, будуть мати ради, органи місцевого самоврядування будуть мати право навіть приймати власні законодавчі рішення і тому подібне. Власне, в цьому аспекті доволі є цікавим це саме положення, оскільки нерідко українським націоналістам ОУН закидають те, що їхні програми, дії базувалися на, там, на авторитарних засадах, тоталітаризму і тому подібне. А навіть це положення свідчить про те, що діячі українського націоналістичного руху е- краеугольним каменем, основою свого бачення держави саме розглядали місцеве самоврядування. І тому навіть коли йшла вже національно-визвольна війна, в сорок першому році, коли почалася радянсько-німецька війна, в інструкціях ОУН, про які вже говорив пан Іван Патриляк, було зазначено перш за все, розбудовуючи державу, перш за все, це потрібно робити певну централізацію влади в своїх руках вести, але зразу ж з перших шляхів, з першого часу цієї розбудови, цієї централізації сприяти ініціативі громад, творити певні якісь органи самоврядування, ну, звісно, надавати їм дорадчі функції, але теж розбудовувати місцеву самоініціативу, щоб люди самі творили своє власне державне життя. Тобто я хотів би саме на цьому наголосити. І, власне, споглядаючи сучасний стан війни з Росією, перспективу майбутнього визволення окупованих українських земель, нам треба Звернути увагу саме на інструкції ООЛ, Організації українських українців-бандерівців в травні сорок першого року, і потім інструкції, інструктивні матеріали головної команди УПА з розбудови місцевого самоврядування, які видавалися в сорок третьому і інших роках, оскільки ці документи можуть дати нам е, матеріал для роздумів, для стратегії і тактики в подальшій діяльності розбудови визволених наших територій. Дякую.
Дякую.